Повітря розріджене, м'язи горять, піт заливає очі, ви на сотні футів угорі, тримаючись за сталь та скло. Але який краєвид, захоплює дух. Це життя верхолаза, що розширює межі, будує майбутнє балка за балкою. Це не для слабкодухих, потрібна сміливість, витримка і багато майстерності. Але яка нагорода? Відчуття подолання виклику, залишення свого сліду на горизонті – це щось особливе. Чи то запаморочлива висота хмарочосів, чи то суворий рельєф гірської вітроелектростанції, ці сучасні дослідники дивляться в обличчя небезпеці. Вони невідомі герої будівництва, ті, хто робить неможливе можливим. Одного дня ви піднімаєтесь на вітрову турбіну, борючись з крижаним вітром. Наступного дня ви встановлюєте антени на хмарочосі, а місто гуде внизу. Альпіністи працюють у будь-якому середовищі, яке тільки можна уявити. Глибоко в пустелях вони будують вежі зв'язку, які нас об'єднують. У галасливих містах вони встановлюють скляні фасади, що визначають сучасну архітектуру. А на віддалених гірських вершинах вони обслуговують вітрові турбіни, які живлять наш світ. Кожне місце ставить перед ними унікальні перешкоди. Палюча спека може виснажити ваші сили. Морозні температури заморожують ваші пальці, а раптові бурі можуть з'явитися з нізвідки, випробовуючи вашу мужність та майстерність. Скелелазіння – це більше, ніж просто груба сила. Це танець між людиною та спорядженням. Альпіністи покладаються на рятівне спеціалізоване спорядження. Страхувальні системи, мотузки, карабіни – це не просто інструменти, це рятівні засоби. Знання того, як використовувати це спорядження, є критично важливим. Кожен вузол повинен бути зав'язаний з точністю. Кожен елемент спорядження повинен бути перевірений з особливою ретельністю. Від цього залежить ваше життя. Але справа не тільки в знанні спорядження, а й у довірі до нього. Довіряти мотузці, яка тримає вашу вагу, довіряти страхувальній системі, яка вас впіймає, якщо ви впадете. Довіряти своєму партнеру, який вас підстрахує. Скелелазіння рідко буває одиночною справою. Це командна робота, побудована на спілкуванні та довірі. Ви буквально довіряєте своє життя партнеру, і вони роблять те саме для вас. На вузькій балці на висоті сотень футів немає місця для егоїзму. Вам потрібно покладатися на людину поруч, знати, що вона буде поруч, щоб підтримати вас, якщо ви спіткнетеся. Цей зв'язок виходить за рамки робочого дня. Ці чоловіки та жінки мають унікальну дружбу. Вони разом долали свої страхи, підштовхували один одного до меж своїх можливостей та святкували перемоги, великі та малі.
Розділ 5. Будуючи в повітрі, знакові споруди та альпіністи, які їх збудували. Погляньте навколо на найвражаючі споруди світу. Бурдж-Халіфа, Ейфелева вежа, міст Золота Брама. Альпіністи доклали руку до будівництва всіх цих споруд. Вони працюють за лаштунками, але їхній внесок беззаперечний. Візьмемо, наприклад, Шард у Лондоні. Хмарочос настільки високий, що пронизує хмари. Альпіністи місяцями піднімалися по його зовнішній стороні, встановлюючи скляні панелі з неймовірною точністю. Це був подвиг інженерії та людської витривалості. А ще є віадук Мійо у Франції, міст настільки високий, що часто оповитий туманом. Альпіністи невпинно працювали, підвішені на сотні футів над землею, щоб з'єднати масивні опори, які підтримують це архітектурне диво. Розділ 6. Невідомі герої. Ми захоплюємося кінцевим результатом, блискучими хмарочосами, високими мостами. Але ми рідко думаємо про чоловіків та жінок, які зробили це можливим. Вони – невідомі герої нашого сучасного світу. Вони працюють у тіні, часто непомітно, але їхній внесок надзвичайно важливий. Саме вони будують наше майбутнє, частинку за частинкою, болт за болтом, ризикуючи своїм життям, щоб з'єднати нас, забезпечити нас енергією та надихнути нас. Наступного разу, коли ви переходитимете міст, подивіться вгору на хмарочос, або відчуєте вітер у волоссі від турбіни, згадайте альпіністів. Їхня мужність та відданість зробили це можливим. Розділ 7. Зустрічаючи стихію, коли природа показує свою силу. Внизу у місті може світити сонце, але тут, на горі, зовсім інша історія. Вітер виє, як сирена, дощ перетворюється на лід на рукавицях. Альпіністи не вибирають погоду, вони пристосовуються та долають труднощі. Я сам бачив лють природи, пекуча спека, що виснажує сили, пронизливий холод, що заморожує пальці. Але ці альпіністи, вони продовжують рухатися вперед. Це більше, ніж робота, це свідчення стійкості людського духу. Блискавки спалахують навколо них, сніг затуляє їм зір, але вони не здаються. Річ не в тому, щоб бути безстрашним, а в тому, щоб поважати силу природи, але не дати їй себе перемогти. Розділ 8. Ціна пригод. Це життя не для всіх, воно вимагає жертв, довгі години далеко від рідних, пропущені дні народження та свята, постійне усвідомлення того, що небезпека чатує на кожному кроці. Але для тих, хто відгукується на цей поклик, нагороди є глибокими. Задоволення від важкої роботи, гордість за подолання виклику, зв'язок братерства, викуваний зі сталі та поту. Це чоловіки та жінки, які вчать нас, що найбільші ризики часто приносять найбільші нагороди. Вони нагадують нам, що з мужністю, рішучістю та великою кількістю мотузки ми можемо досягти будь-чого.
Розділ 9. Дивимося вгору, рухаємося вперед. Тож наступного разу, коли ви відчуєте себе маленькими, подивіться вгору. Бачите ці височіючі будівлі, ці мости, що протистоять гравітації. Згадайте альпіністів, які їх будували, тих, хто наважився сягнути неба. Нехай їхній дух надихає вас. Бо незалежно від виклику, незалежно від висоти, з наполегливістю та рішучістю, ми всі можемо побудувати щось надзвичайне. Їхня робота – свідчення людського духу, нагадування, що навіть перед обличчям страху ми можемо досягти великих речей. Продовжуйте підніматися, продовжуйте будувати, продовжуйте тягнутися до неба.